Ну я хочу просто зрозуміти тоді плюс-мінус, чи людина це відб'є.
Зазвичай я рахував кілька коробок. Зазвичай це десь X.
Це вбивати москітів током. X3. Тобто я за косарь його продам.
Так. Це якщо цей товар був би новий.
Ну, в цьому випадку ми бачимо, що тут якийсь скоробковий.
Да, ну, його зазвичай продають десь за 50% від вартості. Тобто X2 на такому товарі можна робити. Дуже класний товар, оцей от, це класний товар для базарів, на ринках продавати.
Все підряд оце.
Оце от на ринках продається, просто розлітається на ура. Тут, наприклад, скло якесь до чого, до якогось телефону. Було те саме.
Ну, це дуже важко продається, напевно, да? Якщо ще телефон знятий десь з виробництва, то.
Мені було попадались екран, ну просто екран нормальний на iPhone 13, просто іменно сам сенсор.
Так, це до попередніх ще айфонів з Lightning довгі шнури.
Це сигарети, да, одноразки чи що це?
Це ці IQOS, так, якісь? Ну, типу IQOS.
Якісь, ага. Це що?
Щось виглядає подорожче так.
Коробочка якась гарна.
Коробочка гарна, а що це? Ledger.
Це мікрочайник чи що це? А, це, коротше, вже просто тримає температуру.
Наушники. Слухай, я думаю, що це якийсь преобразователь. Ну, щось дороге. Я думаю. Раз така упаковочка. Не будемо портити.
Це от якийсь обігрівач, щось, якусь чашку гріти просто чи що.
Це ж хтось купить ще. Це для китайців тема. Це ж вони люблять в готелях поставити таку штуку. Нагріти щось.
Це цей, як його, запакований.
Масаж.
Масажер цей.
Massage gun. Чекай, а що масаж? Це теж секшоп?
Ні-ні-ні, це такий молоток, да.
По тілу, да? <laughs> Так.
Запакований. Цей навіть не відкривався.
<laughs> Так. І що з ним не так? Давай, може, його сюди тоді.
Та що з ним не так? Помили підлогу. Сказали, що.
От на ньому вже можна буде повернути всі гроші, чи вряд? Навряд чи. 300 євро на ньому не заробиш.
Ну, треба дивитись. Навряд чи, мабуть, на цьому заробиш. Ну, цей вживаний, видно. Бачиш, він їздив.
А як ти бачиш по поцарапанам?
Да, він заїжджав під щось. Та й он видно, бачиш? Якби їздив. Ну, є насадки, все вроді би є від нього. Ну, от хтось собі попилососив попід диваном. Тут такі загони з цими, наприклад, пилососами, да, там от, через що пилососи повертають. Замовив, він йому під тумбочку не заїхав. Все. Застряє. Всегда під'їжджає під одну тумбочку, тобто миє собі всю хату.
І треба або тумбочку міняти, або пилісос.
Або пилісос нижче, значить, треба було, типу, дачку, ну, типу, все. І ти його повертаєш.